Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще півроку тому дорога на вулиці Ветеранів була в жахливому стані. Минув час, і комунальники нарешті закінчили ремонт. Тепер дорожнє покриття в належному стані. Комунальники почали ремонт дороги на вулиці Ветеранів і не закінчили. Декілька місяців тому почали знімати асфальт, але продовжити розпочате, мабуть, забракло сил.
Звичайно, це небезпечно. Може машина на швидкості входити в поворот, на ямку спотикнутися і випригнути так само на пішохода, тому що тут дитяча поліклініка, центр дитячий розвитку і школ багато.
Ну, десь місяці 3, мабуть, точно. Ну, я точно так не можу сказати, але вже давненько. Не приспособлено для того, щоб переходити нормальну дорогу, та й автомобілістам незручно. Портять машини.
Ми вирушили до житлово-комунального департаменту, де нам пояснили, що відповідає за цю дорогу власник прилеглої новобудови. Пообіцяли вплинути на підприємця і змусять його відновити дорогу. Минуло півроку, і новий асфальт таки з'явився на цій вулиці. Радіють і водії, і пішоходи.
Дуже велично зроблено. І то зроблено так, як сказати би, по-європейськи, не по-європейськи, ну, але для нашого стандарту то воно дуже є приємно. По такій вулиці дуже приємно пройтися.
Хай дороги ремонтують, звичайно, звичайно, треба.
А так, ну, все нормально. Окультурили добре, гарно.
Ми продовжуємо контролювати ремонт доріг і на інших вулицях міста. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.